Путін захоплює нашу землю з допомогою танків, автоматів, ракет, терору, кровавого терору, в тому числі, цивільного населення. А з другого боку всю Україну виставили на розпродаж. І в цей самий час в Верховній Раді, от чотири дні тому, чи скільки, проголосували за абсолютно злочинний антиконституційний законопроект про множинне громадянство. Злочинний, тому що він прямо порушує Конституцію. В Конституції є стаття, яка говорить, в Україні існує єдине громадянство. Інша стаття Конституції говорить, що норми Конституції є нормами прямої дії. Ну яке множинне громадянство, якщо норми Конституції пряма дія і існує єдине громадянство? Вони узаконюють те, що їм потрібно, тому що нами керують двох-трьохпаспортні. І це нерозривно пов'язано із розпродажем України. В Україні було більше чотирьохсот тисяч людей, які мали додатково паспорт Ізраїля. Десятки тисяч мають паспорти Польщі, Угорщини, Кіпру та будь-якої іншої країни. Уявіть собі, що під час розпродажу України громадянин іншої країни, до прикладу Ізраїля, бере кредит в ізраїльському банку на купівлю української землі. У нього два паспорти. А потім оголошує себе банкротом. Кому належить земля? Кому буде належати земля? Аналогічна ситуація буде з Кіпроми, з арабами, з якимись офшорними зонами. Неважливо. Ми виставлені на розпродаж, нас ліквідовують. Ми в ситуації страшної війни із страшною поведінкою політичного керівництва, із демографічною катастрофою, найглибшою, найбільшою. У нас найгірші показники за триста років, у нас найгірші показники на планеті. І це відбувається на найбагатших землях Європи, без перебільшення. У нас в надрах десятки трильйонів доларів. Наша земля, по суті, безцінна і здатна була б нагодувати триста, шістсот і навіть вісімсот мільйонів людей. Але питання не в тому, коли акцент ставлять на тому, що наша земля здатна нагодувати там п'ятсот мільйонів людей, хай кажуть. Я задаю завжди питання, а ми всіх своїх українців вже нагодували, забезпечили, створили умови, щоб нас молодь народжувала дітей, і щоб ті діти хотіли лишитися тут, в Україні, щоб мали можливість реалізовувати свої таланти, свій творчий розвиток. Якщо колись діти мріяли, що реалізують тут якусь кар'єру, бізнес-ідею, в крайньому випадку навіть ті, хто там не, не надто добре вчилися, там думали, ну нічого, я там влаштуюсь, не знаю, далекобійником буду нормально заробляти, хату побудую. То що зараз думають старшокласники? Поспілкуйтеся з ними. Як виїхати звідси? Як втекти?
І є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок між діями політичного керівництва в Україні, і не тільки цього, не треба все списувати на Зеленського, при тому, що він є явним ворогом українського народу. Один з моїх неформальних вчителів, Степан Ількович Хмара, на жаль, нині покійний герой України, він сказав геніальну фразу. Після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. До речі, в цьому ж контексті за законопроект антиконституційний злочинний про множинне громадянство знову ж таки голосували разом. Зелені слуги неукраїнського народу і найпатріотичніша шоколадна опозиція. Ви знаєте, мене не хочу, не хочу на ці локальні навіть речі йти, бо хочу поговорити про загальне. Жодних сценаріїв хороших для нас з вами немає. Ми ресурс, нас зробили витратним матеріалом. Залишки тих українців, які залишаться на території України, зроблять прислугою, рабами на своїй землі, на своїй, яку політико-економічними методами в нас виривають. І можуть вирвати. І байдуже буде на ту всю святу українську кров, яка пролита. Наскільки ми говоримо навіть не про те, от те, про що я хотів сказати. Ну от до прикладу, множинне громадянство в сукупності із законом чи в продовження закону про розпродаж України, це те, що становить екзистенційну загрозу для нашого з вами існування, і це не перебільшення. Але прослідкуйте інформаційний простір. Ці виродки в Верховній Раді голосують за цей злочинний закончик, а в інформаційному просторі, замість того, щоб його розібрати і вказати на загрози, журналісти щось процитували з того закончика, сказали, заради яких плюсів він нібито робиться, там нема плюсів, це все велика брехня. Майже не вказали суть, що це робиться для ліквідації нашого національного багатства, для її передачі подальшої в чужі руки. Але ця інформаційна новина, вона просто потонула в тих хвилях, які з'явилися. Одна з таких хвиль – це про те, що там е, якісь збори, Назар Гусаков, здається, прізвище, е, який потребує постійного лікування від цієї рідкісної хвороби з атрофією м'язів. І він збирав гроші, а ті гроші потім витрачав не туди, бо йому, виявляється, Львівська міська рада кожного місяця три флакони там давала, які йому потрібні, там на вісімсот тисяч гривень, і ще щось, і ще щось. І вся увага відволіклася туди. Ви розумієте, що це? Що відбувається? Що є екзистенційна загроза, загроза нашому існуванню. Ми летимо в прірву. Давно, глибоко, в нас катастрофа по всіх фронтах.
У нас всі закони не виконуються, і в першу чергу найбільше не виконується основний закон. І нам в цей час розказують от про такі випадки. Чи як тільки з'явиться якась деталь про чергове мародерство, про якусь злочинну антиукраїнську діяльність, чи про ще щось, і нам зразу всі ці соросячі медіа починають розказувати. Ой, там булінг в школі стався, зняли на відео ще щось. Та це, звичайно, дуже погано, але ви розумієте, наскільки це нерівно великі за важливістю новини. А засоби масової інформації нас дебілізують, виступаючи засобами масової ідіотизації. Бо вони виконують завдання тих, хто їм платить гроші. І в результаті ми не розуміємо в загальній своїй масі, що відбувається. І говоримо абсолютно не про те, не про загрози для нашого життя, не про те, а що ми маємо зробити, щоб вижити. Так, нас поставили в диявольську розтяжку. З одного боку, зовнішній ворог в вигляді путінської армії, Путін, Кремль і так далі, який вбиває нас в прямому сенсі слова. З іншого боку, внутрішній ворог, плюс ще є інші зовнішні вороги, не тільки Путін. Дуже багато хто нас знищує. Ми, для всіх ми є ресурсом. Саме тому немає жодного в світі зараз українського сценарію, сценарію в інтересах українського народу. Бо його можемо створити тільки ми з вами. Саме обговоренню оцього сценарію мали би приділяти ми увагу. Українська мрія. Чи мріємо ми про щось? Про якусь Україну майбутнього, яка має прийти, яку ми з вами маємо побудувати? В якій добре було б жити нам, нашим дітям, нашим внукам, майбутнім поколінням українців. Ми про це взагалі говоримо? Ми моделюємо ці речі? Чи ми замкнуті отими брехливими медіа, продажними політиками і різними проститутками в обговорення того, ой, зараз якийсь закончик приймем, чергове бюро, блін, по боротьбі з корупцією створимо і все, все поборемо. А це ж все брехня, розрахована на ідіотів, на дебілів і дебілізуюча нас, дебілізуюча український народ. І так всюди, яку б сферу ми не взяли. А хто такі ми взагалі? Хто такі ми, українці, український народ в державі Україна? Це випадковість чи закономірність, що на вищих політичних посадах практично нема українців? Чи серед олігархів? Це випадковість чи закономірність? Який причинно-наслідковий зв'язок? Який причинно-наслідковий зв'язок між ядерним роззброєнням, між подальшим роззброєнням і теперішньою війною? Чи нема ніякого? А покарали ми когось? А ми це хто? Якщо ми українці, а ми мали можливість покарати? Якщо всі органи влади в руках того самого внутрішнього ворога.
І так, там на середньому рівні є хороші люди, практично всюди. В тому числі на рівні правоохоронних органів, які на найвищих рівнях можуть топтатися по Конституції, по злочинах, на середньому рівні там є величезна кількість тих, хто працює, захищаючи український народ. Але ж питання не в тому, це винятки, які лише підтверджують правила. Фарисейська, паразитична, злочинна, антиукраїнська система управління. Влада – це конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Якщо ми не вийдемо за рамки цього нав'язаного, брехливого інформаційного дискурсу, то ми, в принципі, приречені. Ми в кращому випадку рефлексувати будемо на щось. І так рефлексії треба давати. Так, щоб вчити людей мислити. Рефлексувати на все. І на закон про множинне громадянство, чи на виступ Путіна, чи на заяви Зеленського, чи на зустріч там Келлога з Лукашенком. Ми це все будемо робити, тільки це не ключове. Ключовими є оці питання, як ми маємо організуватись. І якщо ми говоримо про український народ, то кожен народ в природній своїй структурі поділяється на звичайну масу людей і на еліту. І от сліпу силу народу повинна вести зряча сила еліти. А де нам взяти еліту? Залишки еліти, які залишилися в тилу, величезна кількість тих, хто мав би бути українською елітою, яких використали як штурмовиків, це цвіт нації, та ж сама територіальна оборона, ті, хто з самого початку за покликом серця в лютому пішли захищати. Їх не можна було так використовувати. І контрнаступ не можна було. А випадково їх так використали і перемололи. А те, що далі відбувається, а ця величезна деморалізація. Ми в кращому випадку рефлексуємо, а наші вороги працюють. Для того, щоб не рефлексувати, нам треба думати. Кожному з нас треба розвиватися, читати, докопуватися до першопричин. І найголовніше, ми мусимо організуватись з-поміж себе, з-поміж самих українців. Українців і по духу, і по крові. Ми мусимо організуватись, тому що всі наші вороги організовані і працюють проти нас системно. А ми? А що ми з дев'яносто першого року зробили? Ми щось своє створили? Медіа своє хоча б. Не кажучи про політичну партію. Ні, є окремі представники в різних партіях. Є партії, які претендують. Але якщо гарно, глибоко копнути і не страдати шизофренією, а дійсно задавати всі запитання, слідкувати, хто як себе поводив, коли був при владі, розуміючи при цьому процеси державотворення, то ілюзій не залишається. Та хто для нас ці всі речі створить?
А фарисейська паразитична система використовує все. Навіть волонтерство вони використовують для свого збагачення. Тому що там, де волонтери дірки перекривають, там з'являється можливість красти ще більше, красти так, ніби завтра не настане. Хіба не так воно відбувається? Скільки років воюємо і далі продовжують воїни і волонтери купувати за свої гроші форму, автомобілі, дрони. При тій всій західній допомозі. Серйозно? Це окрема тема, я її розвивав, ще десь розвину, але ми, потріб... ми повинні перейти від свого стану зараз до стану такої певної усвідомленої роботи. Це довгострокова робота. І немає простого виходу, простого рецепту. Немає, його не може бути. Нам створили диявольські умови. Ці всі фарисеї паразити, причому паразити такі хижацькі, це не просто там гельмінти в організмі. Це хижаки, які поглинають, перетравлюють, отруюють. Вони створили нам такі умови. І якщо ми приймаємо їхні умови і не починаємо створювати своїх, то ми приречені. Гляньте на ті тенденції, які є зараз. А подумайте, що буде з українським народом, якщо ті тенденції проіснують ще десять років, двадцять років. Що від нас залишиться? В українській резервації будемо вдягати вишиванку і співати сумних пісень або веселих пісень. Але не Івасюка, а таких як Сердючка чи Поплавський, чи хтось такого розряду. Нам же ж українську культуру таким підміняють сурогатом, Потапами і їм подібними. Чи ні? А це ж в усіх сферах відбувається. В історії та всюди, всюди. Режим такої собі прихованої окупації. Перше, що ми маємо зробити, це відмовитись приймати теперішні умови. І друге, почати думати, дуже активно думати. Усвідомлена, згуртована, тобто організована діяльність. Ми повинні будувати своє довгостроково. Бо ніхто замість нас не зацікавлений цього побудувати.